Там косим, а тут ось очищаємо вже зерно. Бачите, там воно висипаємо. І сюди завозимо. Де ось гірчичка. На посів буде. Якщо мене погано чуєте, то я вам кажу, тут ось на сідерати, а це ось калібровка йде на посів чисто. І відтоді виходить такі ось очищено. Мішки пакуємо, зашиваємо. І будемо і собі, і на товар, і на продаж буде гірчичка. Отака ось. Бачите, яка. Так що телефонуйте. Так що телефонуйте. Все буде, я думаю, хорошо, очистим. Дуже добре, волога дев'ятка. Після очисної машини, я думаю, буде десь восьмерочка. Так що, до побачення. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна.